Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я розпочинаю знімати свій черговий вишивальний рукодільний тиждень у вигляді чергової серії виконання завдань баночки сто п'ятдесят завдань вишивальниці. Мені не віриться, але це вже буде десята серія, тобто вже буде виконано тридцять завдань. тридцять зі ста п'ятдесяти – це п'ята частина. Не так вже й багато, але вже й немало. Але мені кортить якнайскоріше відкрити чергове завдання. Мені завжди цей процес дуже подобається. Давайте не будемо зволікати. Так, ну що ж, відкриваємо. вісімсот хрестиків на процесі, де є фрукти, ягоди. Знаєте, одразу я навіть і не скажу, що це може бути за процес. Ще й вісімсот хрестиків. Так, поки що, поки що я не знаю, що це буде за процес, але дуже цікаво. Давайте наступну одиницю. Так. шістсот хрестиків на сюжеті від Dimensions. Ну, тут сто відсотків в мене є що вишивати. Ну, думаю, хто постійно дивиться мій канал, той здогадається. Однак, от перевірте себе, чи ви здогадалися. І давайте ще шістсот і вісімсот, це вже тисяча чотириста хрестиків. Знаєте, немало для мене. Зроби прибирання в своєму рукодільному куточку в запасах. Хм. Ну, в принципі, я вам скажу, що в мене всюди порядок. Але коли я вам буду показувати виконання цього завдання, я вам просто от покажу, як в мене виглядає цей порядок, скажімо так. В мене взагалі-то рукоділля не в одному місці, воно по квартирі розташовано, але в тих місцях, де воно розташовано, порядок спостерігається. То я вам покажу, як це виглядає на даний час, коли зроблю включення з виконанням цього завдання. Ну, а поки що вісімсот і шістсот хрестиків я вам покажу, що буду вишивати. Не перемикайтеся.
Ну що ж, я з вами і покажу вам, що ж я буду вишивати, виконувати завдання. Ну, щодо Dimensions, думаю, ви здогадалися, що це буде мій чобіток від Dimensions Christmas Sled Stocking. Буду я його пресувати, вишию, ну, не менше, ніж шістсот хрестиків, то точно. Тому що цей чобіток для мене, я його поставила в плани і маю обов'язково вишити цього року. Буду просувати завдяки, у тому числі, завданням баночки. Ну, а друге завдання – це вишити вісімсот хрестиків на дизайні з фруктами або ягодами. І ви знаєте, наскільки я люблю вишивати ягодки, але розпочатих процесів в мене немає. Мені доведеться робити старт невеликого процесу. Ось такий от фрузелок. Так виходить, що паралельно я буду вишивати і іграшки новорічні від фрузелка, і ось цей от дизайн – це калина. Серія квіти, артикул нуль один п'ятнадцять. Ну, як завжди, вишивка на дерев'яній основі. І ви знаєте, що я подумала? Я коли придбала цей набір, це був дві тисячі двадцять другий рік, і ми дуже сподівалися, що війна швидко завершиться. Я тоді сказала в якомусь з відео, що розпочну цей проект у той день, коли над нами знову з'явиться мирне небо. На жаль, вже три роки війні, і я вирішила, а можливо, навпаки, можливо, мені потрібно розпочати цей набір, і тоді закінчиться війна. Не пов'язувати його починання з завершенням війни, а розпочати його, і тоді над нами найскоріше буде мирне небо. Я ось так от загадую і сподіваюся, що магія вишивки буде діяти. Тому що, от чесно вам скажу, в моєму житті було декілька випадків, коли вишивка дійсно була магічною. Ось так. Тому на виконання цього завдання дякую баночці, дякую Ірині, яка таке завдання от саме зараз начарувала мені. І будемо очікувати миру, мирного неба. Не перемикайтеся. Вирішила я зробити окремим включенням виконання завдання щодо наведення порядку, ладу у своїх вишивальних куточках. Так, в мене у житлі декілька місць, де я зберігаю щось вишивальне, по категоріям зберігаю, здебільшого в мене в порядок, але такий, скажімо так, підтримуючий лад потрібно наводити. Ну і покажу я вам свій куточок, де розташований, перш за все, мій вишивальний комод лавандовий, і комодик, і куточок. І тут в мене зберігаються повністю упорядковані нитки. Тут в мене і палітра ді ем сі звичайних ниток, і нитки перле. Тут в мене Dimension зберігається, моя колекція. А тут різне. Тут і перле китайське, і анхор, і різноманітні нитки секційного фарбування, і від Tela Artis, і від Gentle Art, Weeks Dye Works. Тут в мене шовки, зокрема, Мадейра, тобто різноманіття. Тут в мене різні металіки, а також етуаль. До речі, якщо говорити про металіки, то в мене ще в ось цій лавандовій скринці. Так, почекайте, це не металік. Ось такий набір металіків. А ось тут ще інші металіки. У мене не дуже так багато цих металіків, тому що, якщо чесно, їми вишивати не люблю. Хоча інколи доводиться. От, наприклад, на цьому ангелі ви бачите соти вишити металіком. Ну і раз ми вже вирішили наводити лад, то принаймні давайте знімемо все, що тут стоїть, лавандове медове, бджілка, яку мама мені в'язала. Бачите, також коник від фрузелка. І під певним кутом також ми бачимо, що є металік. Куди ми дінемося від металіку, хоча, повторюся, я його і не люблю. Ну і Наводимо лад. У мене браслет фіолетовий, нігті фіолетові і от червона домашня піжама. Ну, перепрошую. До речі, треба собі щось домашнє таке придумати, щоб було в моїх улюблених кольорах. І гном класний. Катержина мені це зайченя подарувала. Ось так. Просто супер. Ну і тут, звісно, я також вже повитираю пил з інших об'єктів тут. Ось так. Витерти пилюку і гарно розставити речі ніколи не завадить. Давайте рухатися далі. На ось цих поличках в мене, в принципі, повністю все добре. Ось тут в мене стоять гольниці, це від чарівної країни. Це Лаванда Gifts, подарунок від моїх підписниць, вишивка фрагменту Вікторії Семплер, піни від Таїсії Дягилової. Ось цьому кофрі в мене різні аксесуари. Тут п'яльця, органайзери, чохли на п'яльця, кіснапи різні. Але тут в мене порядок. Ось чесно вам скажу, оце подряпали кішки, щоб ви розуміли. Але зараз вже не дряпають. Далі, тут в мене ось така підставка з ножицями, моя гольниця біскарню по дизайну Фабі Рейлі. Це від чарівної країни смітничок і два от бісерних органайзера від чарівної країни. Це я все використовую, тобто ці полиці в мене такі, зберігаються тут в основному аксесуари. Ну, тут є карта ді ем сі, ну, це ж прям під палітрою. Отут в мене різноманітні дрібниці. Я зараз вам показувати не буду, тому що в мене є на каналі окреме відео про ці всякі дрібниці, залишу на нього посилання. Лише от просто повитираю пилюку. На ось цих двох поличках в мене тут порядок. Тут в мене є як запаси певні, тут запаси бісеру, тут тканин, тут різні речі для оформлень, стрічки, кульки пенопластові, різні джгутики для оформлення. Тут деякі мої готові роботи.
Тут сумка вишита, яку мені також Світлана оформлювала. На другій полиці також тут є бісер, тут в мене магніти, тут в мене листівки з наборів чарівної країни, фрузилка, інших наборів. Ось такі лавандові коробці, це від чашки. В цих коробках в основному це готові новорічні іграшки, а також великодні прикраси. Тут в мене різноманітні. Тут також ще готова гольниця від Tela Artis. Маю перекласти туди, де в мене всі інші гольниці. Ми щойно з вами дивилися. Ну і отут в мене є такий ящик висувний, тут в мене великі набори. А також певні книги, журнали, запаси пластикової канви, фетру. І тут папка з обкладинками вишитих робіт та деякими роздрукованими схемами. Ну, ви бачите, що тут в мене порядок, тому я забираю, зараз перекладу цю гольницю. Давайте рухатися далі. А ось у цьому кофрі зберігаються багато органайзерів і текстильних, і в вигляді різноманітних тець з моїми розпочатими роботами. Це з юску. Така коробка з котиком, ну куди ж я без котиків. І тут вони в мене зберігаються. Як ви бачите, їх тут немало. Але вони тут всі упорядковані. Може, колись я налаштуюсь зняти відео про свої розпочаті процеси. У мене є відео, яке вийшло в лютому дві тисячі двадцять другого року. Є відео, яке виходило в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Поки що на початок двадцять п'ятого я не налаштувалася на це. Можливо, все ж таки оптимально раз в два роки знімати. От у дві тисячі двадцять шостому, може, зніму. А може і раніше. Що ви думаєте з цього приводу? Поїхали далі. Ну що ж, а от, мабуть, у цьому кофрі з невеличкими наборчиками потрібно навести лад. Можливо, я це буду робити у трошки прискореному ритмі. Подивимося. Розпочнемо.
Мабуть, у кожного є місця, куди не ставала людська нога тривалий час. У мене це під моїм туалетним столиком, там засунутий пуфик. І, звісно, я дуже рідко туди залажу. Але от є в мене такий пилосос, він навіть на екорежимі дуже класно прибирає. Я повністю із всіх поверхнь ту пилюку заберу, залишиться лише помити підлогу. Взагалі, в мене, мабуть, якась пилососоманія останнім часом.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ну, ви подивіться на це чудо-юдо. Прийшла я прасувати білизну білу. Тут Гала. У мене прасування білизни починається, знаєте, з чого? З такого ролера. Спочатку я її чищу. Гала боїться. Все, буду прасувати. <laughs> Злазь вже. Гала. Гала. Ну що ж, час вже підводити підсумки цієї серії гри сто п'ятдесят завдань вишивальниці. Одне завдання я вам вже показала, прибиральний взагалі ця серія вийшла така якась дуже господарча, оскільки, окрім виконання завдання щодо прибирання та ладу порядку у рукодільних запасах, рукодільному куточку, було прибирання в інших частинах моєї оселі. Сподіваюся, що вам це не дуже нецікаво було. Ну а тепер щодо вишивки. І як ви пам'ятаєте, одне з завдань було вишити шістсот хрестиків на Dimensions. Вишивала я Dimensions, свої санчата, а точніше різдвяну новорічну шкарпетку Christmas Sled Stocking. Я активно вишивала ось цю верхню частину, там де ось ця частина санчат і ось ця частина їх. А також, ви бачите, вже трошки розпочала вишивати бекстіч. І я перевиконала завдання, вишила не шістсот, а тисячу сорок три хрестика, якщо переводити на хрестики самі хрестики та бекстіч. Ось цю частину я багато в чому вишила, ось цю. Ну і ви бачите, розпочала вишивати бекстіч. Ось ця берізка, мені здається, вже дуже гарно виділяється. Таке сонечко сьогодні. І Ось такий результат першого завдання. Ну а виконання другого завдання за мить, не перемикайтеся. Ну а другий процес, який я вишивала, це ось такий дизайн від Фрузелка нуль один п'ятнадцять, серія квіти калина. І мені потрібно було на дизайні з ягодами вишити вісімсот хрестиків. Винесу на сонечко, не знаю, так яскравіше чи так. Я розпочала цей процес саме для того, щоб вишивати ягідки. Я їх дуже люблю вишивати, однак розпочатого процесу в мене не було на цей час. І тут я вишила також більше, ніж у завданні, рівно тисяча хрестиків. Одиничка з трьома нулями. Я вишила усі хрестики тут і от декілька буквально стібків бекстічу на цих колосочках. І ви знаєте, я вам скажу, я з таким неймовірним задоволенням вишивала цю калину, я передати вам просто не можу. І знаєте, я ж загадала в попередньому включенні, що вишивка цього дизайну принесе нам довгоочікуваний мир. І сподіваюся, що так і буде, тим більше якось дуже легко в мене пішла робота на дереві. Я вам скажу, що досить часто я на дереві там голки ламаю чи ще щось, а тут ні. Тут вишивалася, принаймні поки що, поки я не перейшла до беку, можливо, бек складніше буде трошки вишивати. Вишивалася просто як пісня. Чомусь саме дизайни з калиною в мене вишиваються неймовірно медитативно. Ось цей дизайн у лузі червона калина від Міки. Це в нас льон, сороковий каунт Ньюкасл, дуже дрібненька тканина, але незважаючи на це, вишивалося просто натхненно. І от зараз ось ця калина так само вишивалася. Сподіваюся, незабаром я завершу цей процес, бо він, нехай він буде якимось символічним і принесе мир. Ось так. Мабуть, все, що я вам хотіла показати у цьому відео. Вважаю, що я дуже якісно виконала усі завдання. Буду витягувати інші. І в мене з'явилася ідея ще одного відео дещо іншого формату. Сподіваюся, він вам сподобається. Ну а поки що, будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!
I never really know what's going on.